Вони могли рішити, за кого вони рішили?
І таким чином від єдиного центру пропонується кандидатура Кеменяша Олександра Михайловича. Блок Петра Порошенка.
Ганьба! Ганьба! Зрадникам батьківщини! Отак.
Батьківщина.
Позор!
Блок Петра Порошенка.
От подивіться, от ваша Кілійщина і Мукачевщина до чого приводить.
Ну, по крайній мірі,
Єдиний центр, а він що, член єдиного центру?
а ми маємо право висунути кандидата від другої політичної сили.
От ми почали з чого? Ми почали з аферіста.
Ну, по крайній мірі, ми не залучаємо від інших політичних сил. І обзивати депутата аферистом, ну, це неправильно.
Не зривайте сесію, Геннадій.
Що-що?
Блок Петра Порошенка. Блок Петра Порошенка кого пропонує?
Ну так зачитайте весь список.
Для внесення.
Хто підписав цей список щодо висунення кандидатів? Всіх назовіть пофамільно, що ви тримаєте? Ви ж показали, це ж не таємне голосування.
Так, прошу. Зараз, зараз.
Шановні колеги, я попросив вас, є регламент роботи, є закон про місцеве самоврядування, в якому чітко показано.